Right until we fall.
Радіо Буг. Слухаємо українське ретро.
Зорепадом летять роки.
Зберігає історію Нововолинська від давнини до сьогодення. У семи експозиціях музею відтворене історичне минуле, археологічні знахідки, етнографічні надбання, фотодокументи Першої та Другої світових війн, свідчення репресованих та політв'язнів 1944-48 років, остарбайтерів, воїнів УПА. У музеї зберігаються фото будівництва міста, забудов перших вулиць, одяг та особисті речі шахтарів. У духовному залі виставлені ікони, стародруки, церковний інвентар, особистий архів Арсена Річинського. Зал сучасної російсько-української війни експонує зброю та військову форму воїнів нашої армії. У музеї також часто відбуваються майстер-класи, які проводять художники та майстри міста, відбуваються персональні виставки і тематичні заходи.
Твоя Волинь на Радіо Буг.